Вітаю! Я Людмила Карнєєва. Після перегляду фільму французького режисера Люка Бессона «Леон» для багатьох глядачів так і залишається без відповіді питання. То що ж це власне було? Що це за стосунки між дорослим чоловіком та 12-річною дівчинкою? Перш ніж розбиратися у відносинах героїв, нагадаю, що фільм «Леон», як і багато інших фільмів, існує у двох версіях – прокатній та режисерській. Прокатна версія «Леона», її часто називають ще американською, триває 110 хвилин. Режисерська версія «Леона» триває на 23 хвилини довше. Я буду ґрунтуватися на цій повнішій 136-хвилинній версії фільму. Хоча я намагатимуся не спойлерити, але все ж таки виходжу з того, що фільм ви вже подивились. Отже, герой фільму – кілер чи на сленгу чистильник. В американському прокаті фільм йшов під назвою «Професіонал». Зі слів самого Леона ми дізнаємося, що колись у ранній юності в Італії він був закоханий у якусь дівчину. Але, за його словами, вони належали до родин з різним статусом, і тому батько дівчини був проти їхніх стосунків. Закінчилося все трагічно. Батько, можливо, у стані афекту, застрелив дочку. Оскільки правоохоронні органи не відреагували належним чином, то Леон, як він, мабуть, вважав тоді правильним, взяв правосуддя до своїх рук і вбив батька загиблої коханої. Після цього він змушений був тікати з Італії і саме таким чином опинився в США. За 20 років, проведені у Нью-Йорку, Леон так і не навчився читати та писати англійською. Заповнення якогось документа, ознайомлення з будь-яким папірцем для нього непереборна перешкода. Леон живе вкрай замкнуто і за потребою спілкується лише з господарем італійського кафе Тоні, який передає йому замовлення на роботу та зберігає отримані з виконання замовлень гроші. Втім, під час перегляду ми здогадуємося, що насправді у Леона були вкрай малі шанси забрати ті свої гроші у Тоні. Щоправда, друг у Леона таки є. І це дуже важливий персонаж для розуміння психології Леона, для розуміння його поведінки, зокрема і щодо Матильди. І цей друг Леона – кімнатна рослина. Її Леон і називає своїм другом. Говорить, що вони дуже схожі, що вони обоє не мають коріння. Звичайно, йдеться не про буквальну відсутність у рослини кореневої системи. Йдеться про відсутність укоріненості. Для рослини у ґрунті, для Леона у соціумі, серед інших людей. Тобто про відсутність свого певного місця, відсутність зв'язків із собі подібними. Вони обидва абсолютно самотні і саме цим схожі.
Цікаво, що обрана режисером та сценаристом фільму Люком Бессоном рослина називається аглеонемою. Зверніть увагу, що в назві рослини є ім'я Леон – Аглеонема. Це не просто випадковий збіг, це підкреслення того, наскільки важлива ця рослина для Леона, наскільки вони пов'язані і наскільки важлива роль рослини для розуміння того, що відбувається у фільмі. І якщо мова зайшла про імена, то ще одна цікава деталь. Фільм «Леон» знятий кіностудією «Гомон». Це одна з найстаріших французьких кіностудій, яку ще 1896 року заснував Леон Гомон. Логотипом, тобто торговим знаком студії, Леон Гомон обрав квітку, стилізовану маргаритку на честь своєї матері Маргарити. Цей логотип студія Гомон зберігає й досі. Цілком можливо, що вибір імені головного героя фільму Бессона був даниною поваги та пам'яті засновнику кінокомпанії Леону Гомону. Але повертаємось до рослини з фільму. Саме аглеонема є своєрідним ключем до розуміння ставлення Леона до Матильди. На початку фільму Леон та Матильда, дівчинка складної родини сусідів Леона, ледь знайомі. Матильда іноді розмовляє з Леоном, він відповідає. Може дати Матильді носовичка, щоб вона могла витерти розбитий ніс. Леон ставиться до дівчинки трохи співчутливо, але все ж таки не виявляє особливої зацікавленості. Життя сусідів не його справа. Навіть ім'я Матильди Леон дізнається лише тоді, коли дівчинка після трагедії з її сім'єю опиняється в його квартирі. З усіх живих істот його цікавить лише його аглеонема. Леон не має близьких, рідних, друзів. Він абсолютно самотній. Він людина-функція, людина-професія. Про нього згадують лише тоді, коли комусь треба найняти кілера. Але саме як людина він нікому не близький, не цікавий, не потрібний. І цю свою людську непотрібність Леон компенсує, можна сказати, сублімує найніжнішим доглядом за аглеонемою. Тому що це єдине живе створіння, якому він справді потрібний, яке потребує його турботи. І ви пам'ятаєте, як ніжно Леон дбає про квітку. Згадайте, як він оглядає і протирає кожен листочок, як обризкує рослинку водою. Згадайте всі ці перестановки на підвіконня, з підвіконня.
Леон дуже відданий своїй рослині і не забуває про неї навіть у таких ситуаціях, коли, здавалося б, людина взагалі може пам'ятати і піклуватися тільки про найближчих і найдорожчих. Наприклад, Леон готовий ризикувати життям, вихоплюючи рослину з підвіконня вікна, яке прострілюється снайперами. Отже, бачив Леон у Матильді дівчинку-дитину чи дівчинку-жінку? Чи був у Леона саме чоловічий інтерес до Матильди чи такого роду наміри? Саме аглеонема, надзвичайно віддане ставлення до неї Леона, ключ до розуміння особливостей його почуттів до Матильди. Самою Матильдою, на перший погляд, все ясно. Матильда відверто каже, що любить Леона саме як чоловіка та хоче дорослих стосунків. Чого саме і чому хоче Матильда – окреме вкрай цікаве питання, і про це, сподіваюсь, підготувати окреме відеоесе. Зараз же йдеться про Леона. Звичайно, коли дорослому чоловікові дівчинка-підліток буквально, як то кажуть, вішається на шию і говорить про своє кохання, говорить про те, що хоче дорослих стосунків, у чоловіка цього, навіть якщо він зовсім не набоківський Гумберт-Гумберт, усілякі думки та образи можуть у цей час майнути. Уява людська – це і дар, і спокуса. І, до речі, навіть глядацька фантазія цій спокусі теж іноді піддається. Не випадково глядачі часом готові побачити у фільмі «Леон» щось близьке до Лоліти Володимира Набокова. Але важливо не те, що людині може уявитися або наснитися, а те, як людина чинить насправді. І Леон при всій своїй безграмотності і загальмованості все ж таки досить вірно розуміє ситуацію, в якій опинився. І Матильду Леон розуміє набагато краще, ніж вона сама розуміє себе. І тому від наполегливих пропозицій Матильди Леон постійно відмовляється. Він говорить дівчинці, яка пропонує перевести їхні стосунки на більш дорослий рівень: «Я надто старий, щоб дорослішати». Леон має на увазі, що йому вже пізно проходити ті щаблі дорослішання через інтимний досвід, про які розмірковує 12-річна Матильда. Що він уже переріс цей підлітковий етап, що він уже дорослий. Іншим разом на відверті домагання Матильди Леон, намагаючись охолодити її ентузіазм, може навіть розчарувати наполегливу дівчинку, відповідає: «Думаю, я був би поганим коханцем». Зверніть увагу, не «буду», а «був би». Цим «був би» Леон в черговий раз підтверджує, що в його планах немає інтимних відносин з Матильдою.
А коли Матильда веде себе аж надто наполегливо і нав'язливо, Леон каже: «Відчепись, Матильдо, мені набридли твої ігри, я втомився». До того ж, дуже важлива ще одна деталь. Якщо уважно дивитися фільм і не опускати деякі моменти, то можна дійти висновку, що Леон загалом і не дуже потребував жінки в інтимному сенсі. Якби жінки в нього не було через певні обставини, особливості професії, наприклад, або невміння створити стосунки. Але якби при цьому Леон все ж таки потребував би жінки, мріяв би про стосунки, то можна припустити, що він хоч якось виявляв би інтерес до цієї теми. Але ось що цікаво. На дозвіллі Леон ходив в кіно. І зверніть увагу, які саме фільми він дивився. Він дивився фільми про дружбу, а не про романтичне кохання. У тому епізоді в кінотеатрі на екрані був старий голлівудський фільм «Завжди гарна погода» про дружбу трьох товаришів. Отже, що можна сказати про Леона? По-перше, в ранній юності у Леона була вкрай невдала трагічна історія кохання, яка різко змінила його життя, можна навіть сказати, зіпсувала йому життя. Можливо, у нього залишилося і підсвідоме почуття провини за смерть коханої, яка загинула 20 років тому. І, можливо, саме це стало причиною, чому в його подальшому житті взагалі більше не було жінок. І він звик обходитися без жінок. По-друге, хоч Леон і працює кілером, але він все ж таки досить чутливий, щоб не братися за вбивство жінок і дітей. Тобто чутливість йому не чужа, він не очерствів. Третє. Леон дивиться старі, дещо наївні фільми про дружбу. Це цікава для нього тема. Ну і нарешті четверте. Леон майже фанатично відданий своїй рослині. Його турбота про рослину – це досить специфічна сублімація потреби у дружбі. Тобто Леон насамперед потребує того, щоб любити когось у загальнолюдському, а не специфічно сексуальному сенсі. Він потребує любові дружби. Інакше заміщення цієї потреби не призвело б до турботи про квітку, рослину. Це було б щось інакше. І ось у його житті з'являється Матильда, дівчинка, яка теж потребує турботи. І Матильда, звичайно ж, краще підходить як об'єкт любові і турботи, ніж квітка. Згадаймо мультфільм «Малюк і Карлсон». Коли малюк засмучується через те, що батьки не купили йому цуценя, Карлсон каже малюкові: «Малюк, ну я ж краще, ніж цуценя».
Так от і Матильда, безперечно, краще, ніж квітка для Леона. Матильда й сама, волею сценариста, звісно ж, відчуває деяку свою схожість з цією квіткою в житті Леона. Вона ж буквально каже йому: «Мене теж треба поливати, щоб я виросла». І Леон дбає про дівчинку, так само, як про квітку. І рятує Леон їх обох, і Матильду, і Аглеонему. У сцені, в якій Леон спускає Матильду з квіткою у вентиляційну шахту, він нарешті каже дівчинці, що любить її і хоче жити разом з нею десь далеко від цих місць та всіх цих проблем. Саме в цей момент багато хто з романтично налаштованих глядачів готовий вигукнути: «Та є ж, любить, зізнався». Леон справді на той час уже любить Матильду. Як він міг її не полюбити? Ця дівчинка наповнила його життя справжнім змістом. Нарешті для любові і турботи в нього не безсловесна рослина, а людина, дитина, дівчинка. І яка, як би там не було, теж думає про Леона, дбає про нього, як вміє. Але Матильді 12 років. І Леон бачить у ній саме 12-річну дівчинку, дитину, і поводиться з нею, як з дитиною протягом усього фільму. А те, що в сцені розставання з Матильдою перед штурмом спецназу Леон говорить про кохання, то а що ж у цьому такого несподіваного та незвичайного? Що не так? Поганий був би той батько, який не сказав би своїй дитині у такій вкрай небезпечній критичній ситуації про те, що любить, про те, що все буде добре, що вони будуть благополучно і щасливо жити далі разом десь там. У тій сцені Леоном не було ні сказано, ні зроблено нічого зайвого. Не було жодних дорослих поцілунків, наприклад. Не було нічого такого, чого не міг би зробити або сказати хороший батько своїй дитині у такий момент. Ну, або старший брат своїй улюбленій молодшій сестричці. При всій своїй загальмованості і безграмотності Леон все ж таки психічно і морально досить адекватний. І хоча він стикається з абсолютно відвертими та прямими пропозиціями дівчинки перевести їхні стосунки у так звані дорослі, Леон не йде на поводу у дитини, тому що це саме дитина. 12-річна Матильда не може нести повну відповідальність за свої вчинки, принаймні саме у цій сфері. Відповідальність у таких ситуаціях завжди на дорослій людині.
І ще, виконавець ролі Леона Жан Рено вже після виходу фільму говорив, що він спеціально робив ухил у бік деякої загальної безграмотності та емоційної пригальмованості свого героя, для того, щоб глядач не сприймав його Леона як героя-коханця і не побоювався інтимних стосунків Леона з Матильдою. На жаль, діти іноді справді стають жертвами злочинців, психічно хворих людей, але з іншого боку слід оцінювати конкретні ситуації дуже уважно та обережно, оскільки готовність побачити злочин там, де він відсутній, теж може призвести до драми, наприклад, такої, як у фільмі данського режисера Томаса Вінтерберга «Полювання». Благополуччя і до нових зустрічей!